Голова Національної поліції Ігор Клименко повідомив, що вісімнадцятого січня у Броварах розбився гвинтокрил Д С Н С. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ, міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. За його словами, всього наразі відомо про шістнадцять загиблих, з них два дітей. Дев'ять із загиблих перебували на борту гвинтокрила, двадцять два потерпілих перебувають в лікарні, з яких десять дітей, додав Клименко. Як раніше повідомляла поліція Київщини, гвинтокрил впав біля дитячого садка. На місці спалахнула пожежа, людей почали евакуювати. Напередодні речник повітряних сил Юрій Ігнат в коментарі телеканалу «Апостроф» повідомив, що це був гвинтокрил Д С Н С, який виконував свої завдання.